Неспокійною видалась ніч у мешканців Харкова вночі. Ворог завдав понад два десятки ударів різними типами озброєння. Атака була нанесена 10 ракетами типу Х та 14 БПЛА типу гарань 2 За результатами обстрілу зазнали враження: Немишлянський, Слобідський та Ставнянські райони міста Харкова. Пошкоджень зазнали багатоповерхівки, поліклініка, школа, приватні оселі, а також виробничі підприємства та готельний комплекс. На жаль, є постраждалі за результатами ракетної атаки. Отримали тілесні ушкодження та визнані потерпілими п'ять цивільних осіб. Дісталося і Житомиру російським ударом. Понівечений багатоквартирний будинок зайнялися приватні гаражі. Вогнеборці пожежу ліквідували, проте ворог вдарив у друге. Поранений рятувальник Залізячим пошкодило чотири одиниці спецтехніки. Очна атака росіян не оминула і Київщину. У Бучанському районі постраждали дві жінки. У них гостра реакція на стрес. Уламками понівечило багатоповерхівки, автівки, зруйнувало магазини та зупинку автотранспорту. У Вижгородському районі пошкоджений склад. Згоріли три авто. Атакували і Сумщину. Дісталося сільгосп підприємству в Недригайлівській громаді. Ворог гатив ударними дронами. Поранені охоронець підприємства та місцева жителька. Зачепило адміністративну будівлю, склад та приватні будинки. Загалом сили протиповітряної оборони збили 48 ракет та 64 ворожі ВПЛА. Нині ж Україна оговтується від тяжкої ночі. Ольга Джоган, п'ятий канал. Тож ми говоримо про те, що неспокійна ніч, те, та, що там неспокійно, вона просто жахлива була для Києва, для всіх мешканців столиці. Говоримо про те, що летіло все, як то кажуть, і шахеди, і балістика з усіх боків. Телеграм-канали писали про те, що в кільце якось намагалися взяти Київ. Хочу від вас почути, пане Дмитре, якою була траєкторія підльоту власне цих шахедів, балістики, які взагалом особливості цієї нічної атаки, якщо можна. Варто відзначити, що атака була не тільки по Києву, а відповідно інших містах України. Наносився так званий комбінований характер атаки з використанням як аеробалістичних засобів ураження, так і відповідно БПЛА. Варто відзначити, що останніми тижнями окупанти змінили тактику нанесення БПЛА. Вони збираються в рої і, відповідно, з потолка 2-2,5 кілометри вне зони досяжності українських. Мобільних груп атакують раніше вибрані цілі. Причому варто говорити про те, що аналіз російських пабліків, російської інформації дає говорити про те, що шахеди наводяться безпосередньо на ціль операторам. В цьому є ну досить несподівані речі в моменті використання БПЛА окупаційної армії раніше. Що працювали просто ну, давали координати, закладали координати на цілі. Вони йшли на момент ураження. Оце основні моменти, які відрізняють тактику і стратегію дій російської окупаційної армії. Це ройовий дур характер атаки ВПЛА вони збираються до десятка і більше, і відповідно, ну так як казали, кругляють на цілі поза зони ураження. Мобільних українських груп і відповідно наводяться вже безпосередньо операторам на цій в цьому є небезпека для української сторони. Ну і третє, це те, що зауважте, і звертаю увагу, чому нема коментарів відчуття ЗМІ з МЗС. Я перепрошую, перепрощаюсь, змі теж атака по Києву, причому по цивільній інфраструктурі, відбувається після заяв про те, що. Російської сторони Піскова, Путіна, що удари по цивільній інфраструктурі не є військовим злочином, якщо це відплатні акції, тобто вони чітко дають зрозуміти, що міняють тактику і стратегію нанесення ударів. Якщо раніше це були логістичні об'єкти, інфраструктурні об'єкти, об'єкти енергосистеми, то тепер це виключно житловий сектор. Тим самим здійснюються елементи військово-політичного тиску як на Сполучені Штати, так і відповідно на наш політичний військовий провід, показати масштабування жертв серед цивільного населення, тільки в Києві 9 киян загинуло внаслідок останнього удару. А давайте згадаємо перед цим трагедію Кривий Ріг. Давайте згадаємо трагедію в Сумах, де жертвами російського терору стали Виключно цивільні люди. Причому зауважте, після удару по Сумах спочатку російські окупанти заперечували інформацію з приводу того, що це був цілеспрямований удар по саме мирному населенню. Повідомлялося про те, що це законна військова ціль, шикування військових. Цьому сприяли корисні українські ідіоти на кшталт мера конотопа Тімініхіна і Мар'яни Безуглої. Але потім заява Путіна поставила угу. всі крапки на дві. Оце те, що я вже неодноразово говорив в ваших етерах. Він дає чітко зрозуміти країнам Заходу, що вони не мають морального права засуджувати дії російських військ, бо під час Другої світової війни. За логікою російського диктатора, вони відкрили скриньку Пандори на момент авіаційних ударів по німецьких містах Кельн, Дрозден та інших, що привело до чисельних фактів загибелі серед цивільного населення. Тобто, цинізм ситуації він просто зашкалює. Оновлюю інформацію по Києву в лікарнях столиці станом на зараз перебуває 31 людина і п'ятеро дітей зараз теж в лікарнях. І як, от я повідомляла про речника. Речник ДСНС був у нас в ефірі. Він говорив про те, що дістали чоловіка, який перебував під завалами. Трошки деталі дам. Це Святошинський район, і хлопець чи, можливо, молодий чоловік, там 6 годин просто провів і попередньому до 30 років і його почули, власне, коли робили хвилину тиші. Він просто відгукнувся на те, що ДСНСники, знаєте, кликали, чи є хто живий. І от, власне, його вдалося врятувати зараз. Він у лікарні? Я думаю, що з ним з ним все буде добре, якщо він вже вже врятований. Це знаєте, з позитивного такого, щоб трохи щоб трохи я додати чогось. Зуміло. А як Ви вважаєте, пане Дмитре, чи так. можуть бути і надалі такі комбіновані атаки частішими? От коли, коли, як я вже сказала, так летить все, чи є у Російської Федерації запаси можливості обстрілювати і шахедами, і балістикою, і всім, що в них є. Так, є. Я ще раз підпрошу українців: я не створюю теплі ванни, я аналітик, я не експерт. Те, що наразі є в Російської Федерації, це можливість масштабувати виробництво ударних безпілотників. Це доведений факт. Не випадково, до речі, напередодні удари українських безпілотників по Татарстану, по вільній економічній зоні Алабуга. Де, власне, і виробляються російські безпілотники, це, е, власне, копія іранського шахеда, більш відомі вони в, е, в російському варіанті, як герань 2 Масштабували виробництво. Плюс, за даними Головного управління розвитки Міністерства оборони України, на жаль, у Російської Федерації, незважаючи на весь санкційний тиск, є можливість поновлення і аеробалістичних засобів ураження, є відповідний запас. Тому заколисувати вас говорити mm -hmm. про те, що Росія е знизить темпи обстрілів в території України, тим більше це пов'язувати з так званим перемовним процесом, ні, це не відповідає дійсності. Заважте, колеги, шановні українці, інтенсивність ударів по житловій інфраструктурі зросла в рази, якраз на момент так званого перемовного процесу. Сам удар комбінований по території України сьогоднішній. На коли він відбувається? На момент скасування зустрічі у Лондоні? Так, От вам і відповідь: Елемент військово-політичного тиску Російської Федерації і особисто на українського президента після його заяви про те, що Україна ніколи не визнає Крим російської території. Ну і відповідно. Інших забаганок Російської Федерації озвучених піском з приводу того, що Україна має вивести свої підрозділи з районів контрольованих нею територій Луганської, Донецької, Запорізьких та Херсонських областей. Тобто, ще раз підкреслю, ці удари на жаль, вони і будуть продовжуватися, тому закликаю вас чітко розуміти свій алгоритм дій. Ви маєте чітко знати місце. Де бомбосховище, у вас має бути тривожна валіза, де документи, вода, їжа, медикаменти. І почувши сигнали повітряної тривоги, ви маєте чітко, не зважаючи на добу, на час е е е оголошення повітряної тривоги реагувати адекватно, себто перебувати в місцях, які унеможливлюють ті трагічні події, які ми бачимо наразі на екранах наших телевізорів. Абсолютно з вами погоджуюсь і підтримую пане Дмитре. Дякую про те, що ви за те, що ви в ефірі власне говорите це. І звертаєтесь до українців, особливо цим ранком. Це дуже важливо. До речі, можливо, ви бачили про те, що в метро сьогодні в столиці більше ніж 16 тисяч нарахували людей, ховалося від атаки, і пишуть про те, що вже в п'яте пошкоджена пошкоджена на станція метро Лук'янівська. Там понівечено скляний купол фасад. Ударною хвилею вирвало частину ДСП і посічено вивізку. Це КМДА офіційну інформацію. Таку нам надає це до того, що люди дійсно цієї ночі побігли в укриття, і багато моїх знайомих сьогодні перебували в паркінгу. І слава Богу, всі всі, всі живі, всі здорові. Пане Дмитро, я цілу ніч я провів в укритті, тому закликаю, mm -hmm. на власному прикладі. закликаю, не нехтуйте, не нехтуйте, українців. Ну так, особливо ті, хто з дітьми, теж така велика проблема, але все ж таки треба будити, виводити і якось перебувати буде, там. Так. Пане Дмитре, що у вас таке запитаю, в разі, ви говорите про те, що в Росії є можливості масштабуватися, і вона масштабується. І цьому немає кінця краю. А в разі, якщо Сполучені Штати ви згадали про переговори, виходять із переговорного процесу взагалі і лишають нас сам на сам з тим, що є зараз. Як нам тоді без військової підтримки Сполучених Штатів, в разі якщо вони скажуть, ну все, ми умиваємо руки, як то кажуть, займайтеся. Ми вам пропонували, ви не схотіли, тому, будь ласка, самі. Ми самі без них зможемо? Або ми скільки зможемо ми разом зможемо? З нашими європейськими партнерами, Велика Британія вже чітко заявила, навіть після скасування зустрічі в Лондоні про те, що вона буде стояти плічок -пліч з Україною. До останнього мовиться, не до останнього моменту існування української державності, а до моменту відбиття російської агресії. Погодьтеся, це дорого вартує. Велика Британія наразі взяла на себе роль і е, фактично об'єднувальний центр антипутінської коаліції, причому не тільки Європейської. Велика Британія наразі будує. Військово-політичний блок поза межами по блоку НАТО це відповідна військ Лондон, Київ, Анкара, ціль Великої Британії це зниження присутності Російської Федерації в Чорноморському басейні. І роль України в цьому дуже ну основна роль відводиться нашій країні. Плюс давайте згадаємо практичні кроки Великої Британії. Поки йдуть розмови про те, що, чи є можливості технічні, юридичні використання російських заблокованих активів, Велика Британія надає пакет військово-технічної допомоги на суму 4 мільярди євро, за рахунок чого російських активів. І вони чітко дають зрозуміти Сполученим Штатам і в першу чергу Російській Федерації з внесок Сполучених Штатів. Загальну скарбницю перемоги над російськими окупантами за всі роки широкомасштабного вторгнення з лютого 2022 року приблизно 100 мільярдів. Натомість Велика Британія наголошує, що тільки в Європі заблоковано 200 мільярдів російських активів двічі більше. Чіткий військовий, економічний і політичний сигнал, як Сполученим Штатам, так і в першу чергу Російській Федерації. Якщо сподіваєтеся, що грошей не вистачить, 200 мільярдів достатня сума, щоб Україна змогла розраховувати на допомогу європейських партнерів в моменті відбиття російської агресії. більше того, після цього пакету військово-технічної допомоги 4 мільярди, був ще один пакет проанонсований на суму приблизно 1 мільярд. Причому зауважте, Велика Британія є піонером в моменті передачі в Україні новітніх засобів ураження. Це стосується і відповідна штормшедал, які вперше передали Велика Британія, лише потім Сполучені Штати підтягнулися танки, Challenger 2 Потім тільки американські Абрамси з'явилися. Наразі Велика Британія заявила про те, що готова випробувати свій бойовий лазар, який наразі розробляється як Активна система протидії російським БПЛА в умовах реальних бойових дій в Україні, а це серйозні сигнали Російської Федерації, що якщо вони розраховують на рахунок за рахунок масштабування виробництва БПЛА, знекровити українську ППО, то відповідна є високотехнологічна відповідь з боку розвинутих країн, яка знизить до мінімума ці загрози з боку країни окупант.